Це станція робототехніки в Полтавському ліцеї номер двадцять один на Дворсклянській. Одна з локацій на посвяті учнів у п'ятикласники. Тут діти мають можливість покерувати роботами.
Це роботи майбутнього. Він дуже розумний і може виконувати різні завдання.
Створюють на локації і школу майбутнього із конструктора Лего.
Це буде директор, того додав його сюди, щоб він споглядав на учнів. Оце ось тут зал фізкультури.
Конструктор не просто іграшка, а й засіб розвитку математичних здібностей і критичного мислення, зауважує заступник директора з навчально-виховної роботи Альона Гевленко.
Робототехніка зараз включає не тільки програмування роботів, виконання різноманітних програм, а і конструювання. Тому саме на даній станції діти займаються тим, що зараз проєктують свої моделі.
Захід організували з нагоди Всесвітнього дня дитини і Дня захисту дітей, що відзначають двадцятого листопада. До нього готувалися кілька тижнів.
Весь світ зараз нагадує дорослим про важливість захисту прав дітей, їх розвитку та добробуту. Ми підготували разом з педагогом-організатором такі гарні конкурси для дітей.
На станції робототехніка для учнів влаштували і квест-лабіринт. Також перевіряли знання дітей на історичній локації у військово-історичному музеї ліцею.
Наш музей пишається нашими випускниками, які вірно відстоювали честь нашої країни. Микола Чепіга загинув одним з перших полтавців в зоні проведення АТО. Також у нас є багато техніки, навіть уламки шахеда, збитої під Полтавою.
Загалом свято проходило на шести різних локаціях. Серед них станція гарного настрою та здорових звичок, прав, обов'язків та свободи слова, весела математика, а також станція знавців української мови «Пізнайко».